Так, друзі, усім привіт, з вами Роман Шкудор, радий вас вітати на моєму каналі. Значить, що у нас сьогодні буде? У нас сьогодні буде інтересний ролик. У нас буде ролик сьогодні посвячений бітку. Всі просили графіки розглянути і так далі. Тому я, в принципі, сьогодні розглянемо, який саме прогноз я розглядаю по бітку і чому я думаю, що, наприклад, буде так або так. <laughs> Ми сьогодні розглянемо декілька різних варіантів, тому що, дивіться, зговорити 100%, що буде якийсь один сценарій, це угадайка. Тобто завжди може бути декілька сценаріїв, но я розкажу, чому я думаю, що ми можемо піти далі вверх і ми можемо пробити історичний хай, який знаходиться в зоні 73 700, і піти, наприклад, там на 80, 90, може навіть і 100 тисяч. Значить, ще хочу сказати, що детально, як ми це робимо, як ми аналізуємо, як ми взагалі проводимо наш аналіз графіків. Це все я розказую на наставництві по трейдингу, тому за посиланням нижче під цим відео ви можете знайти інформацію, залишити заявку і дізнатися усі деталі наставництва. Є люди вже, які достатньо давно заробляють, пройшли навчання, да, і заробляють, зробили це єдиним джерелом доходу. Тому, ну, багато відгуків у мене є в інстаграмі, хто захоче, можете подивитися. Ну, давайте ми перейдемо до нашої сьогоднішньої теми. Значить, дивіться, по BTC, що я думаю? Я зараз просто скажу свою логіку, яка є на даному графіку. Ви можете просто побачити, що у нас оце все йде накопичення. Любе падіння, подивіться, воно завжди відкупляється. Тобто, подивіться, падіння, отут було падіння, відкуп, падіння, відкуп, падіння, зразу відкуп, падіння, знов відкупляє. Подивіться, тут впало і знов майже ми добили до точки, з якої було падіння. Тобто зона 71 700, 72 тисячі пунктів. Тепер дивіться, постійно є хвости знизу. Це вказує на те, що у нас є певні заявки в стакані. Тобто і у нас великий гравець, він любе падіння, тобто для нього це шанс докупити собі позицію. Звичайно, що ці гравці, які грають по великому, я б сказав би, вони можуть частково і тут продавати, це по-любому. Тобто вони все продати не можуть, тому що, дивіться, великих гравців, в них приблизно може бути там 100 тисяч бітків, 200 тисяч бітків. Вони не можуть це продати, друзі. Ви маєте це теж зрозуміти, тому що, дивіться, якщо вони продадуть 100 тисяч бітків, 100 тисяч, вони це не відкуплять уже. Повірте мені, ніхто не продасть. Щоб це купити, вам має хтось це продати. Тому вони все не продають. Звичайно, коли буде там якісь такі зростання, як було ось тут, вони можуть виходити. Але я думаю, все рівно не на все. Тобто на якусь частину вони можуть виходити, але не на всі гроші. Тепер подивіться, у нас тут був максимальний об'єм. Бачите, які об'єми були тут? Ми бачимо, що у нас ніяких ще подібних об'ємів не було взагалі. Подивіться, хоча б на цьому зростанні, які були об'єми. Хоча у нас тоді біток не був ETF, він тоді не торгувався настільки багато в день по об'ємам.
Ви подивіться, отут хоча б які об'єми були підвищені, що ми можемо говорити, що приблизно десь вони там можуть крити позиції. Подивіться тут. Взагалі, в принципі, ми не бачимо ніякого в цілому ще закриття великого. То, що я казав, що можливо десь на хаях вони можуть частково критись, щоб купити дешевше. Це так, спекулятивно продали, там 5 тисяч бітків, наприклад, відкупили, ну заробили там пару мільйонів або пару десятків мільйонів. Значить, до чого я далі веду? До чого я далі веду? У нас є історичний хай 69 тисяч, бачите, ось тут. Зараз задача яка? У нас були ось тут хаї, і вони не пробивались. Так само, як і ось цей хай поки що у нас формувався, нам потрібно спочатку це пробити. Тобто пробити хоча б зайти в цю зону. Далі, я думаю, подивимося, який буде захід. Тобто дивіться, якщо захід буде повільний сюди, 99% що це проб'ю далі. Якщо буде повільний захід, тобто плавний, не зразу одною свічкою, тому що, ну, може бути і таке, якщо буде якась суперновина, ну, гіпотетично, там Америка офіційно там визнає bitcoin, гіпотетично. Повірте мені, там палка буде така, що, я думаю, на тисяч 15 вверх, напевно, доларів. Якщо отака новина може бути, ну, зазвичай це має бути плавненько. Тобто плавненько ось так, без всяких різких рухів. І ось таким рухом ми можемо далі піти наверх, і тут уже може бути імпульс. Ось дивіться, похожа ситуація, зараз я вам покажу. Як ми завжди аналізуємо історію, тому що у нас на крипті, ну і в принципі всюди, у нас є така штука, як закономірності. Тобто це означає, що історія повторюється. Ось дивіться, ось тут. У нас був тут історичний хай, ось він був, бачите? Ось він тут був, тут 20 тисяч. Можемо його теж, до речі, відмітити. Ось тут, 20 тисяч. Подивіться, бачите, такий дуже повільний підхід. От спочатку задавили, тому що був перший тест, це звичайно. Потім другий тест, і потім, бачите, так постояли, набрали енергію, і потім повільний підхід з імпульсним пробоєм. Все. Ось якщо так буде так, друзі, то дивіться, ми можемо далі, що може бути по бітку? Куди може бути така перша ціль руху? Завжди ми рахуємо, що перша ціль руху є на розмір цього ренжа. Тобто, дивіться, у нас range тут, ну давайте візьмемо там 20 тисяч доларів. Ну, 20 тисяч пунктів, 20 тисяч доларів, не має значення. Тобто ми можемо рахувати, що ми поставимо ось цей range от сюди. Тобто на 20 тисяч наверх це у нас виходить плюс-мінус десь 95 тисяч. 95, 96 тисяч, 94 тисячі доларів. Може до сотки навіть дойти в моменті, якщо ми зможемо закріпитися, ще раз повторяю, вище цього хая. Але це не означає, що ми, знаєте, там зайшли, все, ми йдемо наверх. Може бути ситуація інакша, друзі. Може бути така ситуація, як була ось тут. Тоже як варіант. Бачите, ми зайшли вище цього хаю, але не змогли нормально закріпитися і бачите, багато енергії було потрачено, щоб сюди дойти. І зазвичай таке не йде далі. Так само, як тут, бачите, різкий пробій і зразу назад. Тобто це теж шанси для великих гравців продати по дорогій ціні. Тому що вони дуже багато, вони знають, що всі будуть брати вищі хаї, вони там можуть розставляти свої заявки. Тому тут важливо, який буде підхід сюди. То, що тримають, це 100%, подивіться, тримають дуже плотно, любе падіння зразу відкупляється і взагалі не можуть ніяк ціну продавати вниз. Тобто хтось тут набрав, хтось зняв тут стопи, тобто ми набрали позицію, я тут таку лінію висхідного тренду провів, ну, така локальненька лінія, звісно, глобальна вона знаходиться аж тут, друзі, ну це дуже далеко буде, це взагалі там 35. Я би, напевно, поки що це не брав, це може бути потім, коли буде якась корекція вже після історичного хаю. Тепер ще один момент важливий, <laughs> до якого я хочу повернутися. Які можуть взагалі бути цифри, друзі, максимальної ціни? Тож, ми вертаємося тепер також до наших закономірностей. Тепер ми візьмемо ось цю зону, коли у нас був тоді зростання бітка. На 17 тоді іксів ми пройшли. Бачите, ми тоді були пройшли там з 4000 на там, 69 тисяч. 4000 на 69. Це 1750%. Враховуючи те, що біток тоді був дешевший, повторяю, біток тоді був менше коштував, тобто було його легше розігнати, менша капіталізація. Чим дорожча ціна, тим більше капіталізація, тим більше грошей, тим важче це розігнати. Зразу вам говорю. Ми можемо подивитися, що минулий цикл зростання це було 1750%. 1750. Далі, що може бути далі? Тобто, якщо ми візьмемо 17, в принципі, іксів, то ми можемо подивитися, у нас ціна була потім в 3 рази дорожча. Значить, плюс-мінус, я думаю, що ми можемо пройти іксів 10. Реально. Ну, це більш-менш достатньо. Тоді минулий раз ми виросли були з 200 доларів на 20 тисяч в 100 іксів. Ну, тоді взагалі була дуже маленька капіталізація, було легко. Потім ми виросли на 17 іксів. Цей раз, я думаю, що 10 іксів він мав би показати. Мав би. Тобто 10 іксів від цієї ціни це плюс-мінус десь 150 тисяч. От я думаю, що ця ціна буде максимальна. Ну, це моя особиста думка. Можливо, 130, отак десь. Можливо, 150. Но не виключаю варіанта, що може в моменті дати і на 200. Тобто, залежить, який буде фон, яка буде взагалі ситуація в світі. Бачите, у нас зараз є багато політичної, там, економічних різних ситуацій, там вибори різні, там різні воєнні конфлікти. Це теж все впливає на ринок в будь-якому випадку. Ну і тому що все рухається за американським ринком. Якщо американський ринок буде сильно валитися, біткоін тут теж, я думаю, не піде там на 500 тисяч доларів. Це логічно. Тобто, я думаю, адекватна ціль, я скажу так, 120-150 тисяч. Це моя особиста думка. 120-150 тисяч – це от моя особиста думка, адекватна ціль по бітку. Коли це буде, я думаю, що плюс-мінус, ну, якби по моєму досвіді, плюс-мінус по моєму досвіді, Я думаю, що це може бути або, <clears throat> ну, максимальна точка, я думаю, буде в 25-му році, це точно. Максимальна точка може десь в квітень, березень, квітень, отак, 25-го, або інша дата, це ось ця зона, десь жовтень, листопад. Ну, це дуже довго, я не думаю, що він так довго буде тут розторговуватись. Тому я думаю, десь початок перший квартал 25-го року мало би ось це, якщо це буде, показати. <clears throat> Це один сценарій такий зростання, який може бути. Ще один сценарій може бути перед тим зростанням, яке буде, ще раз ходити сюди, а може навіть і на перелом, щоб мати енергію. Це теж як варіант, друзі, я це буду розглядати, тому що ми тут зробили, в принципі, рух, але враховуючи зараз ще такі нюанси є, як альта. Якщо ми, наприклад, розглянемо, ну, ефір, понятно, тримається, в нього є ETF там, ну, подивіться, де знаходиться альта. Ну, ETC ще таке, а якщо ми відкриємо, наприклад, якийсь EOS, то ви подивіться, це чуть ли не історичний перелом ми вже були. Ну, там недалеко, звісно, але подивіться, де вже альта. Тобто альта вже валиться, якщо ми ще під біток піде там на 45-50, то альта ще буде мінус там 40, мінус 50. Ну, може бути і таке, але альта, мені здається, що вже своє сходила. Ось ця корекція по альті по багатьом монетам була на мінус 60, ну там мінус 40 до мінус 70-80% по альті. Була така от корекція. Тому я думаю, альта вона вже нормально сходила. Альта вже нормально сходила на корекцію, хоча не виключаю, що може бути перед сильним зростанням. Теж ось така ситуація, яка у нас була тоді в 2020 році, перед сильним рухом вверх, ось така штука, тобто різка дуже корекція, тобто різка корекція по всім інструментам, і потім вже після цього такий безвідкатний ріст. Ну, можливо, ми вже це показали, коли ціна сходила от сюди. Тож біток скоректувався, ну біток зараз напічкали, його вже там сходити на мінус 40 вниз, друзі, ну це за один день це взагалі нереально, я думаю. Що би там, в принципі, ну хіба що, я не знаю, якийсь там форс, супер-мажор, там якась третя світова, хоча краще, щоб цього не було. Можливо, таке щось і може бути. Ну, подивіться, як у нас взагалі зараз це все відбувається. Ну і далі, в принципі, все нормально. Можливо, кажу, ще одна корекція, наприклад, сюди, це як варіант перед зростанням. От я думаю, що може там на 52 або 50, це можливо, як один з варіантів. Ну, враховуючи, як зараз тримають і де знаходиться альта, то я думаю, що ми вже цей рух на корекцію перед сильним зростанням вже сходили. Як варіант. Ну, завжди, скажімо так, на ринку треба бути готовим до всього. Я, знаєте, там 100% ніколи не кажу так, друзі, коротше, йдемо на 100% на 100 тисяч. Якщо я вгадаю, потім всі будуть казати, все, він молодець. Но потім, якщо мої прогнози там 2-3 рази не будуть збуватися, всі скажуть, все, він там нас облапошив. І вони будуть праві, в принципі. Тому я завжди говорю, що є декілька сценаріїв, і ми завжди так розглядаємо. Якщо ви хочете брати в довгострок біток, ну я би, напевно, тут, скажу чесно, не брав би. От, ну, якби, як чесно, моя така думка, напевно, я би тут не брав. Хоча, з одної сторони, можна зробити як? Хтось хоче купити, якщо у вас є, наприклад, там, ну, давайте припустимо, там 1000 доларів, можна взяти тут на там 25%. <clears throat> Якщо піде, будете сидіти на це.
Докупитись вже, коли буде там якась корекція, може навіть вище хая. Або інший варіант, якщо тут взяли, воно пішло вниз, то ви просто докупляєте, вже далі усередняєте ціну, і у вас середня ціна буде краще. Тому що, ну, взагалі потрібно купувати зазвичай вдовгу, коли йде падіння на ринку. Тобто, коли ринок падає, отам сильно, там по інструментам, да, то в таких точках якраз і потрібно докуповувати або купувати, то кому як. Коли вже виросла, тут уже брати, ну, ви маєте бути готовим, що може сюди сходити, якщо готові там мінус 20, мінус 30 чи побачите, тоді так. Якщо не готові, ну краще тоді почекати корекцію або чекати, може, корекцію після зростання, тобто, знаєте, там, коли ми сходили, потім раз корекція і ви десь отут купуєте. Тоді шанси, звісно, менше, і ви можете бути зразу в плюсі. От якось так. Ну, потрібно ще общу картину розуміти загальну по ринку. То, що якраз ми розглядаємо по наставництву, то, що я говорив, що ви можете якраз по посиланню нижче залишити свої контакти, з вами зв'яжуться, відправлять вам всю інформацію. Це готовий повністю курс, такий, знаєте, я вказав, що це якби така як будова розкладена, знаєте, будинок розкладений на різні частини, і це просто зібрано все в одній торговій моделі, в якій ви будете вже розуміти, як правильно будувати рівні, як розуміти ринок, як торгувати в довгострок, короткострок, яку стратегію вибрати, алгоритм торгівлі, тобто там ризик менеджмент, money менеджмент, тренди і так далі. Ну, тобто все-все-все зібрано. Психологія торгівлі, там є три пакети, можна собі любий вибрати. Тому, якщо вам інтересно, лишайте, будь ласка, заявки внизу. Ну, хто хоче реально навчитися правильно розуміти ринок і хоча б розуміти, як торгувати і заробляти, саме основне. Значить, дивіться, вернемося давайте до бітка. Значить, біток поки що все good виглядає, відкупляють. Но я думаю, що ось такий сценарій, він поки що, ну, як на мене, напевно, найвирогідніший. Якщо не буде ніяких форс-мажорів, друзі. Ну, я думаю, що реально ринок може піти вже десь, коли вибори будуть в США. Може перед виборами, може після виборів. Ну, взагалі, у нас зима зазвичай якраз є оці імпульси, пам'ятаю, що це з фондових ринків, там теж. От перед Новим роком, десь до кінця Нового року, чому, до речі, в грудні часто ринок зростає? Тому що, друзі, дивіться, в грудні у нас, от можемо глянути, от, наприклад, минулий рік, бачите, в грудень теж постійно витягували. Тому що хедж-фонди, вони рахують прибуток на кінець року. І у нас зазвичай на кінець року, коли вже, ну, коли закінчиться рік, тобто на 31 січня, у нас зазвичай все підтягують наверх. Ну так на фондових ринках. На крипті бачимо, ось тут була одна ситуація, що були внизу, ну це разова модель, обично у нас, дивіться, якщо ми візьмемо там грудень майже завжди, то в нас, подивіться, ось у нас був тут грудень, бачите, дивіться, який ріст. Потім тут одна ситуація була, що це було, потім тут грудень ми зросли теж. І зараз можемо подивитися, де отут у нас був грудень. Ну, грудень теж, ну, до цього був ріст, бачите. Тобто, взагалі, завжди майже до кінця року десь ринок росте. Або осінню, або в кінці літа, або на кінець зими, як найбільше.
Вирогідніше. Тому я думаю, що вже нормальний ріст може бути дуже сильний по альтам і по крипті, і по бітку вже десь, напевно, до вибори або після виборів. Це як один з таких варіантів, тому що тоді вже буде хоча б зрозуміло, яка політика, бо що йде від США і так далі, у них економіка. Тобто, ну і тоді вже буде зрозуміло, що буде і як відбуватися. Тому от я намалював такий сценарій, подивимося, як це і працює. Цей ролик буде на каналі, він буде в минулому вже потім, да, і ми подивимося, як відпрацює або не відпрацює цей сценарій, тому що, дивіться, я говорю те, що я думаю, я теж можу бути неправий. Я не кажу, друзі, знаєте, я там все, я гуру, я класний, давайте там торгуйте, і ви знаєте, 100% ви тут всі заробите. Я так не говорю. Я це не гарантую 100%, що всі будуть заробляти. Звичайно, якщо людина буде діяти з певними правилами і діяти по закономірності, дисципліновано, в неї шанси виростають в рази. Тобто, якщо вона от вміє це робити, ну, вона підготовлена, вона володіє стратегією, вона володіє розуміннями, має практику і так далі. Ці всі складові, звичайно, вони виростають в рази. Так само, як дивіться, як прийти в бокс. Тобто, ну, хто може стати чемпіоном світу? Ну, хіба людина, яка прийде там за 2 місяці, вона буде чемпіоном світу? Ну, є певні навички в людей, які можуть, в принципі, да, там фізичні, там підготовлені, може десь раніше. Можливо. Ну, шанси на це ноль. Обично для такого шляху і треба потратити років, напевно, ну давайте візьмемо років 5, я думаю, хоча б, ну там 3-5. Тут можна швидше, звичайно, це не бокс, це не спорт, знаєте, там треба бути прям наверху, аж самим найкращим. Тут можна бути 50 тисяч 150 там в списку і заробляти мільйони доларів. Ну, образно я говорю, тому що тут, ну, є мільйон, сотні мільйонів людей, які там уже зараз на крипті, і я думаю, що там, ну, наприклад, 100 тисяч заробляють там завжди. Великі гроші, мільйони. <clears throat> От можна попасти в ті 100 тисяч і бути там 80 тисяч 535 і все одно заробляти мільйони. Ну, образно. Тому, ще раз повторяю, по бітку я вам розказав, подивимося, як це буде. Ну і не забувайте, що це все ризиковано. Тобто, якщо ви щось робите, купляєте, це все ризик, може піти проти вас, ви маєте бути до цього готові. Якщо ви не готові, потрібно, значить, тоді або не заходити, або чекати ту модель, де у вас буде більше віри і більше впевненості. Все, з вами був Роман Шкудор. До нових зустрічей. І, до речі, за найкращий коментарі я, як завжди, висилаю 500 гривень на карту, тому залишайте свої коментарі, пишіть свої, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тут буде багато крутого контенту. Всім пока.